Вітаю! Зібраний електричний щит для будинка з можливістю підключення інвертора. Ввідний трьохфазний чотирьохполюсний автомат, три реле напруги на кожну з фаз, живлення інвертора, живлення від інвертора та трьохпозиційний перемикач, вибір джерела живлення, мережа, інвертор. Так даний щит виглядає всередині. Обв'язка виконана провідом П В три шість міліметрів квадратних для живлення схеми реле напруги на нульовий контакт провід П В три два з половиною міліметри квадратних. Необхідно завести живлення на ввідний автоматичний вимикач через кабельний ввід в кришці щита, та два цих кабельних вводи використовуються для живлення інвертора, тобто підключити через кабельний ввід живлення інвертора, та після інвертора подати живлення на даний автоматичний вимикач. Після трьохпозиційного перемикача живлення до навантаження через четвертий кабельний ввід, який змонтований в кришці щита. Для замовлення контакти вказані. Всім миру!